У мережі опублікували унікальне відео з передової, на якому бойові медики рятують життя бійців «Азов», які потрапили під артилерійський обстріл під час захоплення позицій противника. Відповідне відео опублікував у телеграмі керівник «Азову» Андрій Білецький. У дописі він зазначив, що це важка та кривава бойова робота, яка часто залишається за кадром. І додав, що може здаватися, що порятунок поранених не надто надихаюча справа. Втім, навіть у критичні моменти побратими підтримують одне одного та жартують. Він підсумував, це і є азовський український дух.
Масяня, перевір, чи в нього абсолютно нічого біля себе нема.
Видишь, ну то я как я тебе побеспокоился, перетянул
Ну то щоб ти футбол бігав. Зараз, зараз, ще чуть-чуть потерпи, ми попустимо, стане легше.
Еще, по... Еще в футбол поиграем, бля.
Не холодно, никому не холодно.
Пацани, будете писати рапорт, щоб вам нові штани давали. Маленько, все добре. Ти не, ти не течеш.
Ну все, а ты боялся, бля.